Всім привіт, з вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру.
99 ночей в лісі.
Дякую, що нам озвучила про цю гру. Вона зараз нереально популярна, що в Тіктоці, що в Ютубі, що в нас, я не знаю. Напевно, останні тижні два ми граємо тільки у неї.
Угу.
Декілька разів заходили в інші ігри, але то таке. Один раз ми вже її пройшли, в мене он 100 днів, Лілі 98, тому що коли ми грали в 100 днів, Лілі розрядився планшет і дожила до 100 днів тільки я. Ну, тут вийшло оновлення, якраз ми його хочемо і самі перевірити і показати вам.
Так.
Це оновлення з інопланетянами, давай ми поки будемо заходити. Ми прокачаємо свій рівень для того, щоб змогли з ними воювати, і спробуємо пройти...
Ну, давай.
Спробуємо пройти на їх базу, де вони там тусять, і попробуємо її повністю почистити і подивитися, що ж там за прикольчики можна знайти. Покажемо, як ми починаємо всі дні. Ми чисто вже в нас пробудована якась схема. Я не знаю, можливо, вона не дуже правильна, але в нас працює. Спочатку добуваємо дерево, причому я стараюсь просто рубати все дерево, а аж потім
Йо-йо. <laughs>
його збирати. До речі, я хочу сказати, що на комп'ютері набагато зручніше грати, бо як грати на планшеті, я постійно помираю.
А я на планшеті. Ну, я постійно граю на планшеті, тому мені, ну, я вже привикла.
Да, я звикла якось на комп'ютері, тому мені трошки легше там. Там якось, ну, керувати цим всім легше, не потрібно натискати відміна бігу, просто нажимаєш Shift і все.
Опа!
Ну, коротше, як кому. Ми не будемо вам показувати прям наш кожен день, але покажемо самі основні частини, наприклад, як ми будемо рятувати дітей. Самі бісячі просто в цій грі це, напевно, вовки, бо, я не знаю, вони скільки разів мене вбивають.
Діану вчора вовки 3 рази просто вбили, я усі бандажі, ну, типу, аптечки витратила на неї.
Так, граємо ми, до речі, за клас, я забула, як вони називаються, медики, тому бандаж у нас одразу вже є.
2 бандажі.
Да, два бандажі, це насправді дуже зручно. Я дуже хочу собі клас інопланетянинів, прибульців, правильно так.
А який ж?
А клас прибульців, він коштує 100 алмазів, так, і там одразу просто тобі випадає оцей їх пістолет, яким можна безкінечно битися, але, ну, він перезаряджається, але патрони туди крафтити не потрібно і ніде їх шукати не потрібно.
Алмазів.
Тому я, напевно, хочу його, але подивимось, як воно буде.
Так.
Можливо, я не збираю, можливо, і ні.
Він дуже класний.
Але, в принципі, алмази збираються тут легко в цій грі, тому чому б ні. Так, нам потрібно скрафтити карту. Перше також, що треба робити, це одразу крафтити карту. Причому без різниці, що ти там плануєш робити. Ми до того, як грали, то не крафтили, а потім такі, а, карта – це класна тема.
Так. О, яка класна штука, так.
Реально, ну, в принципі, нею не так часто користуєшся, але реально користуєшся. Отут валяється просто інопланетянин. Я не знаю, навіщо вони його сюди поклали. Прибульчика. Я його спекла.
Трибунчик.
Запечений прибулець у мангалі. І тут якась фігня, я не знаю, що це. Відновлення продовжується. Я не знаю, до чого воно, що воно робить, але хай тут валяється. Все. Ніч, в принципі, на першу ніч також можна йти добувати дерево спокійно. І нам треба буде добувати кролячу лапку. До речі, поки не забула, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки всього ночей ви прожили взагалі за цей час.
Щоб,
Який ваш рекорд?
ну, якщо, звичайно, грали в цю гру. Якщо не грали, то пограйте. Це дуже прикольна гра. І рекомендую з якимись друзями, щоб було легше. Так.
Бо одному, до речі, дуже важко.
На
Перше, що завжди треба робити, це брати хороший мішок, тому що він реально допомагає. У мене тепер місця не 5 штучок, а 15.
15.
Ну, його, звісно, можна знайти десь в будиночках, але це, ну, дуже важко насправді. Типу, це можливо, але не факт, що воно вам випаде, і ви просто потратите дуже багато часу на те, щоб бігати оце все викидати назад. А так ви собі збираєте, бігаєте, знаходите щось цікаве. Класно.
Угу.
О, мені одразу випав револьвер. Па-па-па.
Мені треба кролячу лапку, а в тебе вже револьвер є.
Ну да. О, в мене хороший топор.
Ти що? А мені дай.
Все, в нас почалася третя ніч. А це знаєте, що означає? Що зараз у нас полетять інопланетяни. Наші улюблені прибульчики.
Так. Прибульчики.
Треба трошечки почекати, і небо засвітиться зеленим. Зараз буде шоу. О, все, бачите, все засвітилось, і дивіться, що там на небі.
О, щас, бачите? Щось містичне літає над нами.
Дивіться, яка краса.
Oh my God.
Пу-пу-пу.
І все зелене ось.
І вони зараз будуть прилітати і розбиватися. Ну, тому що не вміють літати, розумієте?
Так. І от на карті, так, на карті буде позначатися, де воно попадало.
Вон, дивіться, бачите? Червоним світиться. Я вже бачу, вон 4 тарілки, вони, в принципі, попадають поряд.
Ого.
Поряд.
Ось. Ну да, 4 тарілочки. Ось я вже бачу, в яку я піду, вона прям дуже близько.
Да, друга трохи далі, і тут, в принципі, також близько.
Бум. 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 Все.
Давай сходимо разом, в принципі, до першої тарілочки.
Давай зараз.
Ось сюди прямо, так?
Да. Див.
Погнали.
О.
Сходимо, подивимось, що ж там. Ой, ой, вона прям біля першої дитинки.
А, блін.
Пу-пу-пу. Головне зараз, знаєте, не повмирати там.
Ой, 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 ой.
Ой, вони тут живі. Я думала, може, мертві.
Ну, а чо вони?
А я зараз його просто все по голові.
Опа, що це? А! Ні.
Вау, це якийсь крутий нагрудник.
Да.
Прикольно, якась класна дуже броня. Такого ми, якщо чесно, ще ні разу не бачили.
Так, подивіться на це просто.
Реально прикольно. Що там у нас за попередження? Ладно.
Я його пропустила.
Ну, класно. <laughs> Може, ми спасемо першу дитинку?
Давай, якщо встигнемо, звичайно.
У мене хоч і хороший топор, але я сподіваюся, що я ним зможу порішати. Хоча це не факт.
У мене коп'є.
Ну, я так обережно.
А він застряг тут.
Отак. Понятно. А, все?
Ну, я побила там всіх.
А, ну да. Ти коп'єм просто його так бам-бам.
Так, тут сундучок, зараз я його одразу відкрию. Потім дитинку заберу.
Давай. Якщо хочеш, забирай першу.
Добрий топор.
Добрий там.
<laughs> Хороший. Ну, як сказати.
О, револьвер. На, забирай.
О, револьвер. Да.
Все, ти забрала дитинку? Я голодна.
Да.
Ніхто мене не кормить.
Не голодай.
Ой, я випадково з'їла просто м'яско.
Молодець.
А що це в нас тут за купання?
Ну, ой.
Дивись, шкура вовча купається.
Плавай. Реально. Надо забрати. Мені не поміщається вже нічого, хоча тут так багато хорошого м'яса.
Мені також, якщо чесно, але по суті сама перша дитина, вона знаходиться не так далеко від нашого місця, тому не страшно.
Так, ми його заберемо. Щас ось це от зараз. Оп, дитинка побігла. Опля! Все. Тепер день ще буде на один, типу, буде наступний день не п'ятий, а шостий.
Так, бо буде х2. А! Нас сьогодні будуть бити.
Біжи.
Та почекайте, я голодна.
Біжи, біжи.
Ладно. От зараз ми покажемо вам, як класно битися з першими культистами. Вони прям, знаєте, ну такі прям, ну, важкі, якщо чесно. От, наприклад, можна
Вони на важкі. Вони навіть стрілятися, і вони просто з топором.
отак от беремо капкани, ставимо їх по колу.
Да, капканчики.
Оп.
Ну, ми завжди робимо, ось тут от ставимо отак от 4 таких, щоб була ось тут от коробочка така, і там ми ховаємось.
Ми вам покажемо.
Так.
Ні, ну ти модна прям, така стильна в цьому.
Я?
Я бачу одного, який застряг, другий, який просто йде до нас.
Третій, який собі пів хп просто зніс об нашу ловушечку. В принципі, класно, да.
І четвертого ми щас. Ой! У мене ця броня тільки що засвітилася, коли він мене вдарив.
Да.
Я не знаю, що це позначає, але може, вона типу безкінечна.
Коротше, ти будеш в цій грі непереможна. Я біжу до наступних інопланетянинів, і я вже одного вбила, який майже вбив мене. Ух ти, клас. Ох, дощ!
Вау. Ну, в нас поки що нормально, тому.
О, а тепер дивіться, наступна річ, яку можна отримати з цих літаючих тарілок, тарелок, це ось такий міч лазерний.
Тралк.
І ним просто дуже прикольно повбивати. Ну, я зараз, якщо на них піду, я думаю, я помру, хоча можна спробувати. А, ну все, бачите, зарішали.
Бачиш, в мене чомусь, типу, коли мене саме б'ють культисти, то в мене, типу, воно світиться і не знімає ХП.
Круто. Ну, цей меч, до речі, гірше. Опа, вінтовка.
О, тут медведь, тут труп медведя.
Медведь. А, вінтовка насправді...
<laughs>
Ой, вінтовка. Оцей меч не такий і класний. Насправді, коп'йо, яке є в самій грі, воно набагато краще, воно більше наносить ХП всім.
Ой, мені винтовка випала.
Тому, типу, прикольно, але не бачу сенсу. Ой, ти світишся.
В сенсі.
А! Ну ти просто зайшла, ти світишся.
Мені здається, скоро ніч буде. Ой!
Ой! Ладно, все, я поняла, я поняла, я поняла.
Біжи, біжи, біжи. Ще й ну. Бачиш, я казала, що зараз буде ніч.
Я голодна. Та все, капець.
Я злякалася, такий звук, наче ти померла.
Оце ти також так у прибульців налутала.
Ага.
Дивіться, це така лазерна защита, лазерний захист. І коли культисти проходять тут, в них дуже сильно знімається урон, і плюс вони стають повільнішими.
Я хочу зробити
Я прийшла знов до цієї тарілки, але я хочу якось обережненько їх так оп-оп-оп-оп-оп. Щоб навіть не підходити до культистів. Все, я їх порішала. І дивіться, а ось тут в нас буде портал, з яким ми можемо телепортуватися в інші світи. Але єдиний момент, що погано, нам не випав їх оцей крутий пістолет.
так.
Поки що. Слухай, давай порішаємо тут всіх. Отако їм на голову ляп-ляп-ляп. Оп, тепер наступного так ляп-ляп-ляп. Все, порішали. І дивіться, а тепер отак підходимо до вовка. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Два сундуки, прикиньте. Я не знаю, ми ще ні разу не знаходили. Ну, ми знаходили її.
Ми знаходили, але ми не вбивали.
Просто так реально не вбивали, ми її якось морозили і, типу, такі, а, нехай.
Бандаж тобі надо, бо в мене їх мільярд.
Ну, кидай давай.
Ну, кидай давай.
Кидай давай. О, великий фонар.
О, сильний фонар.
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 Великий ліхтарик, бандажик.
Кожаний корпус, дякую. Все, що мені не...
Ну, мені там теж, в принципі, попався. Опа, ніч наближається. Па-па-пам. У нас день 8, а рівень вогника вже 5.
Ого!
Ого.
Ого! А самий максимальний це шостий.
Ого. 6, так.
<laughs> Оце ми мощні.
Угу. Я прийшла до останньої тарілки, і тут вже мертві ось ці інопланетяни, бо таке життя і знову лазерний меч. Я думала, нам випаде цей пістолет, і це дуже сумно, насправді, що він нам не випав, тому що нам буде набагато важче з ними битися і...
Блін.
Коротше, сумно.
Так, це вообще. Це вообще за блін вообще.
Сумно, сумно, аж таке.
Ну що це, блін, вообще за капець?
Ну що за, блін, вообще капець?
<laughs> Да.
Коротше кажучи, минулий раз, як ми грали, це була якась лажа, тому що нас просто-напросто вибило. Тому ми зайшли ще один раз, і тут вже розвилися дуже-дуже добре. В нас 29-й день. Звичайно, в нас не настільки все круто, але зато ми зробили штучку для патронів. І зараз ми накрафтимо дуже-дуже багато патронів для винтовки.
Винтовка.
Так, ну і ще декілька звичайних. Я собі позабираю для винтовки. В тебе скільки?
Для револьверу у мене 36, а для винтовки 60.
Добре, тоді я ще один забираю. Можеш, в принципі, ще один забирати.
Тут ще один револьвер.
А, ну все, поділили. А в мене на револьвери 24, винтовка 66. Ну і знаєте, що нам випало в цей раз? Ось такі суперпістолети.
Так.
Тому я вважаю, що ми зараз просто супер круті. Головне нам ще поїсти.
Мені треба супчик зробити.
Підемо. Да, давайте ми зараз трошечки поїмо, бо щось ми трошечки втикаємо з їжею. Візьмемо собі супчика і будемо бігти шукати тарілочку, в яку ми підемо. О, у нас якраз щось нехороше буде приближатися.
Тарілочку.
Ну, тоді ми звалимо в
Да.
їх середовище, це, як назвати, не знаю, кораблів. Ви знаєте, яка сама класна штука просто по всій карті? Це оці перчики, бо їх можна багато їсти.
Да, їх їсиш, і воно потім прискорює.
Плюс ще й бігаєш, так, дуже класна штука.
Так, нам треба шукати тарілку, в якій
Да, ти не пам'ятаєш, яка це?
Я не пам'ятаю.
Одна з цих трьох ніби.
Да?
Да, вона має світитися, тому в теорії ми її побачимо.
Да, вона має світитися.
По дорозі під'їдаю.
І морквинку, і перчинку.
Так, ця ні. Йдемо до наступної. Мені здається, так, ось вона, я її знайшла.
Да.
Тому погнали туди. Так, дістаємо одразу, я навіть не знаю, гвинтівку, так?
Напевно.
І заходимо до цих зіп-зіп-зіп. Давай.
Бле-бле-бле-бле-бле-бле.
Пуф!
Телепортнулись.
Дивись, де ми.
Так. Хопля. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Оп, дивись, як ми класно йдемо. Тут прикольно, що ми йдемо по колу.
Опа, все.
Все, з гвинтівки з одного удару деяких просто вбиваєш. А тепер дивіться, в чому прикол. Ні, повикидай, повикидай їх. Типу, ми маємо сканувати обличчя тільки капітанів. Капітан — це ось цей великий. Ми його ставимо от сюди і скануємо його обличчя.
Вау!
Да, і пішли далі.
Зіп, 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 зіп. Я деяких ось цією штучкою просто О!
Ой, дивись. Все.
Льой.
Капітан. Ой, ой, давай туди-сюди на коло. Бо, якщо чесно, у мене не так багато зараз ХП. Уф.
Там зараз, напевно, ніч, там. Або не ніч. Ну, коротше, повинні приходити культисти, але ми тут, нам все рівно.
Так, давай трошечки ХП своє я встановлю.
Мені треба їсти, бо...
Ну, поїж, так?
Да. О, бачите, ніч потемніло.
Да, там культисти зараз розвалять нашу всю халабуду, а ми тут гуляємо.
Ми прийдемо туди, і там все в культистах.
А ми туди не підемо.
Ну да, ми ж тут.
Ми нагулялися. Чекай ще трошки, бо бачиш, щоб мене не вбили.
Треба почекати.
Бо вся наша місія підійде просто к кінцю. Я не знаю, ми тут години дві вже сидимо, напевно. Бо до 32-го дня прикол в тому, що нам же ж треба не просто там все назбирати.
Да.
Назбирали ми вже давно, але нам потрібно було ці кристали, щоб створити цю штучку для патронів.
Кристали?
Ну, так, вони випадають з культистів.
Ну да, з культистів такі. Так.
А що воно відкрилося?
Я не знаю.
Воно само, походу. Чи воно якось встигло відсканувати? О! Іди назад, іди назад, іди назад.
Треба спочатку ось цих так побити, а потім там стоять по боках.
Я вже їх вбила.
Ти вже їх била всіх?
Да.
Серйозно? Я тут поки ховаюся. Ліля вже всіх порішала.
Так, ось цього несемо, да?
Дивись, ні, ще хтось стріляє.
О, ні, не всі. Все, я вбила. Так. Так, мені стрьомно. О, все? Ні?
Що в смислі? Та ні, зараз ще хтось.
Серйозно? Це так легко?
Серйозно?
О, ні! Ні, не все!
Давай назад, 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 назад. Все, я його прибахала. А тут?
Не вмирай, не вмирай, не вмирай!
Тікаю, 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 тікаю.
Тихо, давай, восстанавлюйся, а я поки їх тут обережненько.
Ну, я зараз візьму винтовку просто.
Все, я їх...
Все?
О, ні, не все. Діана, в тебе дуже мало хп, будь ласка, не надо тут.
Ну, вони ж, якщо до мене не підійдуть.
Це останнє? Це останнє?
Дивись, там щось відкрилось.
Це, напевно, телепорт назад.
Чекай, давай відкриємо цей сундучок, подивимось, що нам з цього випаде.
Мені дуже цікаво, що тут буде.
Мені випала броня. А тобі оця фігня!
Мені лазерний...
<laughs> Капець!
А ну, дістань ту лазерну штуку, яка в тебе є.
Яку лазерну?
Чи в тебе її нема, да?
Дивись.
О.
Лазерна штука? А, ні, в мене немає.
Ні, немає, да? Ну, ладно.
Дивіться, в мене ось такий захист прикольний.
Я думала, тут буде щось круче. Ну і ладно.
Реально, ми оце так старались телепорт на землю, так.
Те ж саме, що і було там.
Ні, ну це, в принципі...
Давай тут будемо жити.
Та, до речі, слухайте, мені цікаво, чи можна ось так от в базі цих...
Хоча, знаєш, у нас тут немає їжі.
Так, єдине в нас... Хоча я впевнена, що можна просто назбирати їжі, спасти усіх дітей, побудувати ліжко і просто-напросто сидіти тут. І все. Тому що це як база така АФК, ну так, ну це база, в якій можна просто тупо сидіти, і тобі нічого за це не буде.
Ну, ми це не будемо робити. І так можна дожити до 99-го дня.
Я думаю, так, я думаю, що це прям класний такий лайфхак, але я не знаю, наскільки він працює.
Угу.
Зараз ніч чи день? День?
День, схоже, да.
Давайте телепортуємось назад на землю і подивимось, що в нас там за жесть відбувається.
Давайте.
Я думаю, там просто толпа культистів і вогник якийсь скоро. А!
В сенсі ще раз?
Походу, да. Чи їх зараз там, прикинь, немає?
Може, не буду?
Та пішли, що нам? Ми все одно свою місію виконали, типу, якщо з нами щось станеться, то, в принципі...
Ну так. То все.
Ми скільки інопланетянинів тільки що порішали, а то нас оці культисти лякають.
Ну да, вообще. До речі, що з нашим домом?
Нормально, я зараз в нього позакидаю купу цих. Ну, давайте ще одних культистів. Дивіться, це наш шедевр будиночок, в якому ми живемо.
Мені треба дуже сильно їсти, але ладно, я вже не встигаю поїсти. Ой, у нас тут культист валяється.
До речі...
А, ось кролик.
О, я можу поставити цю штуку. Клас.
Можу кролика вбити. Ой.
Лазерним пістолетом дуже прикольно вбивати культистів, але в нас є винтовка. В принципі.
Ой, я з'їла м'ясо сире. Ну і ладно.
Боже, я думала, ти з'їла культиста.
<laughs> Конечно.
О, я бачу. Добрий день. Добрий день. Що воно не перезаряджається?
Шановні.
Гвинтівка така класна, що так довго перезаряджається.
А, у мене пук мало. <laughs> Оця штука, коли розряджається, типу, то напукає.
Ну да.
Опля. Так.
Що вони там запхалися?
А де ще? Я бачу ще одного, зараз я його зарішаю.
А, все є.
Ай! Ти до мене прям в мене.
А знаєте, ми реально от знайшли такий лайфхак, як просто виживати. По-перше, можна ж стріляти куди хочеш, просто ось так от стаєш і стріляєш їм в голову. Хоча я щось зараз не попадаю.
А ось ще один.
А, ти його вбила, так?
Да.
І все виходить, ми ще одних культистів просто порішали. Я не знаю, але мені здається, з таким набором патронів можна вижити дуже-дуже... А на що я його пхала туди?
Куда?
Ось сюди. <laughs>
<laughs> Не знаю.
Можна пережити усе це.
Захотіла.
І насправді я би перевірила, наготувала б їжі і перевірила, чи можна в базі...
Ой. Мені здається, можна. Правда, якщо в нас потухне кострик, то ми вже не зможемо повернутися.
Так, може бути. Хоча, в принципі, чому би ні? Я думаю, тут просто була би така величезна база цих не людей, <laughs> можна так сказати.
Культистів.
Ми тут поставили цю пукалку, яка робить какашечки.
Слухай. Ой. Пукалка, да. Вона робить какашки.
Ви бачили реально, що вона пукалка?
Да, вона пукає какашечками, але ми поставили так, що воно одразу туди.
І ми не побачимо какашечки.
Да, ми не побачимо какашки.
Да, да.
Ну да.
І, в принципі, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Ми спасли тільки одну дитину, так як і в минулій грі, тому що я не бачила сенсу спасати їх всіх. Хай вони там сидять.
Тому що в нас була ціль не пройти 99 днів, а інопланетянів там.
Порішати і перевірити.
Да.
Насправді, реально, вони не дуже страшні, якщо ви десь на 38-му дні і прям у вас є оці лазерні пістолети і не так багато патронів, як я думала, то, в принципі, можете спокійно до них іти.
Я витратила десь патронів Ну, 20 чимось, напевно.
Реально, десь 20 патронів використовуєш і все. Тому якось так ми перевірили, цікаво, чи пройдете це ви. Якщо пройшли, то пишіть в коментарях, якщо ні, то пишіть свій досвід.
Так.
І будемо на цьому завершувати наше відео. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Всім па-па!
Всім па-па!